У Сумах станом на вечір вівторка, 18 листопада, уже більше доби триває аварійне припинення водопостачання усіх водозаборів через проведення термінових аварійно-ремонтних робіт на каналізаційному напірному колекторі. Начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко станом на 19 годину докладніше поінформував про оперативну ситуацію та перспективу відновлення подачі води.
Ми можемо рахувати, що це є надзвичайна подія. Надзвичайна подія такого характеру, коли місто стикається з цим не дуже часто, однак такі події бувають. Вчора в 17:30 ми отримали інформацію від комунального підприємства щодо аварійної ситуації і пориву на одному з колекторів. І фактично 17:30 була проведена робота по встановленню суті аварії і по можливим <clears throat> варіантам для того, щоб цю аварію усунути. На даний момент ми розуміємо, що це основний водонапорний колектор, фактично він пошкоджений, він аварійний фактично сам по собі і неодноразово на ньому проводились ремонтні роботи. І на зараз 17, на зараз ви бачите, що проводяться роботи, вони фактично тривають вже добу. Вчора ці роботи починалися, і для того, щоб розібратися їх і почати, потрібно було знизити тиск в самому колекторі. Після цього було проведено розриття, і фактично ми розраховували на те, що аварія буде не дуже масштабною, ми зможемо її усунути на протязі 5-6 годин. При розритті було встановлено, що труба, яка є бетонною, вона фактично зруйнована, і при спробах її припинити витікання звідси каналізаційних стоків, вона була ще зруйнована. Було розглянуто і прийнято багато технічних рішень, які проводились на протязі дня. Це і закриття міста витоку, це і накладання можливих хомутів на цю трубу. Однак ми розуміємо, що це по технічним причинам неможливо, тому на зараз ви чуєте, що йде усунення частини труби, вона відрізається і туди буде встановлена нова труба, яка потім спеціальним технічним способом буде Забетонована і заармована, і для того, щоб можна було подати в систему тиск і включити всі основні водозабори по місту, які фактично були відключені.
У вівторок, 18 листопада, також було проведене позачергове засідання Сумської міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, під час якого напрацьовано комплекс невідкладних заходів реагування комунальних служб, зокрема, організовано підвезення технічної води для містян.
Ми визначили цю ситуацію як надзвичайною по місту. Було проведено засідання комісії ТБНС. Ситуація визнана надзвичайною, тому що фактично по місту припинено постачання води, в тому числі і на підприємства критичної інфраструктури. Для того, щоб забезпечити водою питною, технічною об'єкти критичної інфраструктури, забезпечити водою містян, були проведені відповідні заходи і планування. Визначено 20 машин по підвозу технічної води для містян. Це 13 автомобілів КП «Міськводоканал», 2 автомобіля КП «Зеленбуд», 3 автомобіля це шлях Рембуд, який підвозить технічну воду на теплопостачальні організації, і 2 автомобіля, які ми просимо, щоб їх надавали з інших організацій для того, щоб збільшити кількість автомобілів для подачі води містянам. Зроблені відповідні графіки підвозу води. Сьогодні вода буде підвозитись до 21 години. І завтра зранку теж ці графіки будуть подовжені в залежності від того, яка буде ситуація, наскільки ми швидко зможемо припинити цю аварію і почати подачу води для містян. Крім того, постійно на об'єкти критичної інфраструктури, а саме на лікарні, які не забезпечені водозаборами, у нас є лікарні, які забезпечені своїми водозаборами. Я не буду називати в цілях безпеки ці лікарні, але є лікарні, які забезпечуються самостійно. На всі інші лікарні підвозиться вода для забезпечення відповідних нужд і для проведення необхідних, в тому числі і медичних заходів, таких як гемодіаліз і все інше. Крім того, сьогодні проведено Розмова і проведені відповідні зустрічі з благодійними організаціями для підвезення питної води, проведені наради з підприємцями, які займаються продажем питної води, для того, щоб вони максимально могли забезпечити в місті наліччя питної води і забезпечити потребу громадян.
Пане Сергію, які прогнози ваші, хоча б приблизні, щодо відновлення водопостачання для мешканців Сумської громади?
Прогнози такі. Робимо цілодобово, змінюємо бригади, зробимо якнайможна швидше. Я думаю, що на завтра у містян повинна бути вода. Якщо це буде швидше, то дякувати Богу. Що стосується підприємства КП «Водоканал», задіяні всі можливі можливості цього підприємства, плюс підключені до цього інші комунальні підприємства, які допомагають і в техніці, і в людях, для того, щоб цю проблему припинити якнайможна швидше.
Із метою недопущення на території Сумської міської територіальної громади настання аналогічних надзвичайних ситуацій, міська влада проводить превентивні заходи для запобігання можливим аваріям.
Вічна проблема – колектори, тому що всі вони будувались дуже давно. Цьому колектору фактично десь 60 років. Тут армована азбестова труба, яка фактично вона вже на цей час потребує заміни. Взагалі, по цьому колектору я ще раз повторюю, що проводились роботи на інші ділянки цього колектора. Ми і в минулому році, і в цьому році фактично ми на колекторах проводили ремонтні роботи. Скажу більше, що в бюджеті 2025 року було передбачено 8 мільйонів гривень для закінчення робіт по колектору по привокзальній передачі його на баланс на водоканал. Ці роботи на зараз ще проводяться, тому що там є інші технічні рішення. Крім того, значить, у нас є також колектор по Соборній, який потребує ремонту. Ми цей колектор подали для співфінансування на державний рівень і фактично визначено, що проєктні Ремонтні і інші роботи вартістю 140 мільйонів гривень. Вони затверджені і будуть надані ці кошти для його ремонту. І співфінансування безпосередньо Сумської міської територіальної громади це десь 28 мільйонів гривень. В цьому році роботи повинні початись, всі документи готуються, гарантійні листи відповідні подані, і за 25-26 роки ми плануємо відремонтувати цей колектор. Крім того, в зв'язку з ситуацією, яка відбувається з постійними обстрілами, з тими повідомленнями, які надходять і від водоканалу, і від департаменту інфраструктури міста, на зараз ми плануємо провести аналіз всіх аварійних колекторів, які фактично у нас є по місту, для того, щоб приймати рішення і вже в плануванні бюджету, які закладуються кошти, ці зараз закладуються, в плануванні бюджету 2026 року можна було планувати для їх ремонту і відбудови.
Разом із тим, начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко перепрошує містян за тимчасові незручності та запевняє, що цілодобово працюють, аби якнайшвидше відновити подачу води.
Перше, дякую за терпіння. Друге, кажу завжди, потрібно бути готовими до любих подій. Ми зараз живемо під час дії воєнного стану, тому кожен сумчанин повинен бути готовий до подій, які відбуваються іншого характеру. Будь ласка, майте запаси води, тримайтеся. І дуже вам дякую, що ви такі сильні і розумієте фактично, що влада робить все для того, щоб любі аварійні ситуації, які у нас відбуваються, вони припинялися якнайможна швидше. Перепрошуємо містян за незручності, працюємо з командою, працюємо разом і маємо надію, що якнайможна швидше ці незручності ми припинимо і проведемо ремонтні роботи швидко і дамо водопостачання для людей.
Оновлення мереж водопостачання та водовідведення потребує системного підходу та об'єднання зусиль КП «Міськводоканал» та депутатського корпусу, аби не допустити екологічного лиха в Сумах.